Не ешьте сахар, сахар кормит опухоль.
Які довели свою ефективність. На перше, що вони нам фотографували, це те, що їм там принесли тарілку свою.
Тарелка.
І ми
Голод убьет рак.
завжди є і психологічний, ну, скажімо так, результат. Протеїнові коктейлі, повільні вуглеводи. Доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш підкаст про онкологію, про запитання, які частіше за все спіткають нас, спеціалістів і пацієнтів при лікуванні онкологічних захворювань. І сьогодні будемо розглядати тему, яка є дуже важливою для онкологічних пацієнтів і має дуже-дуже багато запитань, на які ми сподіваємось сьогодні відповісти.
Да, сегодня мы разберем одну из самых важных тем для онкологических пациентов – это питание. В интернете полно противоречивых советов. Не ешьте сахар, сахар кормит опухоль. Только аутоиммунный протокол. Или голод убьет рак. Давайте разберемся, что из этого правда, а что мифы. С чего мы начнем?
Ну, почнемо з того, що пацієнт з онкологічним захворюванням – це є все ж таки пацієнт, а не просто людина, яка хоче якісь спробувати дієтичні чи якісь особливості харчування. Тому першим треба пам'ятати пацієнтам, що їх зусилля всі, в принципі, мають бути сконцентровані на тому, щоб перемогти онкологічне захворювання. І харчування насправді є одним із елементів лікування, одним із елементів підтримки пацієнта. І насправді воно має допомагати пацієнту перенести онкологічне захворювання, перенести необхідне, часто інтенсивне лікування і не заважати в першу чергу лікарю і пацієнту за рахунок тих речей, які ми дуже часто в практиці бачимо. Ми дуже часто бачимо, як пацієнти отримують інформацію про те, що необхідно дуже різко змінити свої харчові звички, дуже різко позбавити себе якихось продуктів, або, наприклад, навпаки, ввести в раціон якісь понаднормові кількості якихось окремих продуктів. І насправді це нічого гарного не несе. Чому? Тому що є сучасні рекомендації з лікування онкологічних захворювань, і вони включають в себе великий розділ по тому, як правильно харчувати пацієнта під час проходження лікування з приводу онкологічного захворювання.
И вот главные мифы при лечении онкологических заболеваний. Миф номер один. Сахар кормит опухоль. Сахар нужно исключать. Правда ли это?
О, це дуже цікава історія. Це насправді, з одного боку, має своє наукове підґрунтя, тому що всі тканини організму живляться глюкозою, і чим більш активна тканина, тим більш активно вона поглинає цукор. І це використовують онкологи для діагностики часто. Наприклад, такий метод діагностики, як ПЕТ-КТ, він використовує глюкозу як носій, яка транспортується в активні якісь ділянки, але її трошки мітять таким радіоактивним ізотопом і фактично використовують поглинання глюкози тканинами для діагностики дуже активних якихось тканин і насправді і тканин онкологічних, пухлинних. Але що стосується можливості вплинути на ріст пухлини тим, щоб позбавити людину цукру і вилікувати від онкологічного захворювання, чи навіть якось покращити прогноз, ні, це не так. Чому? Рівень глюкози в крові, він насправді є доволі таки сталим. Ну, якщо людина не має цукрового діабету, то рівень глюкози в крові в нормі у людини підтримується на доволі такому рівні, який регулюється в доволі вузьких межах. Чому це так? Тому що нам потрібно функціонувати. І такі тканини, як центральна нервова система, головний мозок, вони дуже до того агресивно відносяться, якщо рівень цукру навіть трошки знизиться. Тобто, якщо у нас умовно рівень цукру в крові 3,5-5 мілімоль в літрі, то якщо він знижується до 2, то головний мозок на це відреагує такими доволі яскравою симптоматикою, втратою свідомості, судомами. Я не думаю, що це комусь до вподоби. І це ви бачите тільки при зниженні рівня цукру, ну, фактично наполовину. Для того, щоб пухлину змусити не розвиватись, не рости, потрібно позбавити її живлення повністю. Тобто потрібно знизити рівень цукру або глюкози в крові майже до нуля. І це практично неможливо, тому що всі тканини перестануть функціонувати. По-друге, жодних досліджень того, що якісь обмеження в вживанні продуктів, багатих на цукри, на глюкозу, може мати якусь протипухлинну активність, немає таких жодних доказових даних. Відповідно, такі, скажімо так, можливості вплинути на онкологічний процес, позбавивши її харчування, вони в науковій спільноті і взагалі в практиці існують. Наприклад, при гострій лімфобластній лейкемії один з лікарських засобів, які ми застосовуємо, Він викликає зниження в крові однієї амінокислоти. Тобто це для пухлинних клітин саме гострої лімфобластної лейкемії, ця амінокислота для них є дуже важливою, без неї вони вмирають. Так от, фактично, там такий самий принцип. Для того, щоб ці клітини вмерли, нам необхідно досягнути концентрації цієї амінокислоти 0,01 мг в літрі, тобто дуже низьких. І тільки тоді виникає якась протипухлинна активність. Тому обмежувати себе з приводу онкологічного захворювання вживанням вуглеводів необхідно в якому сенсі? В сенсі загального здоров'я. Тобто часто люди мають супутні захворювання, такі як цукровий діабет. Тоді, звісно, треба регулювати рівень глюкози і мати спеціальну дієту, яка обґрунтована наявністю цукрового діабету. Ну і фактично застосовувати необхідні лікарські засоби для врегулювання рівня глюкози. Друге, це не застосовувати некорисні вуглеводи або шкідливі вуглеводи, тобто це вуглеводи, які ми їх називаємо швидкі вуглеводи. Вони зазвичай все ж таки цю глікемічну криву пацієнта чи взагалі толерантність до глюкози можуть як то погіршувати, порушувати. Тому пацієнт має отримувати, по-перше, збалансоване харчування, і вуглеводи в ньому мають бути присутні. Все ж таки, здебільшого, це вуглеводи, які є повільними вуглеводами, тобто це,
Круто, да?
ну да, от, наприклад, крупи, вони багаті ще й часто на клітковину, якщо не оброблені крупи. Відповідно, для пацієнта це буде корисніше, ніж позбавити себе, скажімо так, джерела енергії, бо глюкоза у нас є джерелом енергії, позбавити себе джерелом енергії і фактично жодної протипухлинної, скажімо так, активності від цього не отримати.
Зрозуміло. Миф номер два. Аутоиммунные протоколы. Что вы об этом думаете?
Дивіться, є, скажімо так, дуже багато дієтичних втручань, які довели свою ефективність. Наприклад, в деяких випадках так звана кетогенна дієта, в тому числі, корисна для пацієнтів з епілепсією. Тобто це чітко визначений перелік продуктів, це чітко вистроєна стратегія харчування пацієнта, яка на якийсь певний відсоток покращує певний клінічний стан. Так само аутоімунний протокол, ну тобто це застосування продуктів харчування, які мають деякі, ну скажімо так, природні протизапальні властивості, але самі по собі Вилікувати жодне аутоімунне захворювання неможливо тільки дієтою, було б все дуже просто. І насправді з онкологічними захворюваннями, мабуть, якщо б все так було легко, що можна щось не їсти і вилікуєшся або не захворієш, то, мабуть, вони б вже б давно не виникали і сказали б, ну не їжте і буде все добре. Насправді ні. Єдине, що треба пам'ятати, що, наприклад, колоректальний рак або рак товстого кишківника, він напряму пов'язаний зі звичками харчування людини протягом життя. Тобто людина має все ж таки протягом життя звертати увагу на свою, скажімо так, тарілку, раціон. І ця тарілка, умовно, це тарілка умовна, яка малюється на картинці, людина завжди має пам'ятати, що краще, щоб половину з неї точно займали овочі, клітковина. Ще половину можуть займати повільні вуглеводи, такі як крупи, і обов'язково ще одну четвертину вже з тої половини, скажімо так, це білки. І це буде правильно по відношенню до кишківника людини, і саме такі харчові звички, які формуються протягом життя, а саме вживання більшої кількості свіжих фруктів, овочів, вживання клітковини, вони будуть профілактувати деяку частину онкологічних захворювань.
Да, тогда какой подход правильный? Что должно быть в тарелке у онкологического пациента?
Якщо ми вже говоримо про встановлений, так, якщо у пацієнта вже встановлений діагноз, то для цього пацієнта є конкретно, ну для всіх пацієнтів з онкологічними захворюваннями є конкретно розроблені рекомендації, і вони виходять з такої прагматичної мети.
Встановленный диагноз.
Ми розуміємо, що пацієнту потрібно буде пройти певне лікування. Певні етапи, не завжди це тільки хірургічний етап, умовно. Це може бути, і зазвичай це комбіноване лікування, це і хіміотерапія, і променева терапія. І дуже часто пацієнт з онкологічним захворюванням має в силу певних особливостей, це не тому, що все погано, чи певних особливостей його захворювання має отримати таке мультимодальне лікування. Так от, щоб перенести це лікування, пацієнт має мати певні, скажімо так, свої внутрішні резерви, певні сили для того, щоб його пройти таке лікування. І якщо, умовно, хірургічний етап є першим, то пацієнт і на цьому етапі має ризик нутритивної недостатності. От нутритивна недостатність – це будь-який дефіцит поживних речовин в організмі, який може бути таким неявним, тобто пацієнт може ніби виглядати, ну, звичайно, але вже мати певний нутритивний дефіцит. А може бути і явним. Пацієнт може втратити до 10-15% маси тіла тільки на момент діагностики його онкологічного захворювання, а йому ще пройти цілий етап лікування. Так ось, щоб пацієнт мав сили отримати це лікування, і фактично більшість онкологічного лікування, ну, в певній мірі пов'язано з тимчасовим руйнуванням тканин. Як це відбувається? Тобто хірург, він умовно евакуює із тіла людини онкологічну пухлину, але він же не може це зробити, не розрізаючи, не пошкоджуючи, оточуючи тканини, незважаючи на те, що зараз є дуже делікатні способи хірургічного лікування у нас в центрі, ти знаєш, вони застосовуються, там лапароскопічна хірургія, ендоскопічні втручання, але все одно, коли пухлина росте, вона, як то знаєте, чіпляється за все, що рядом, і наша мета забрати це максимально.
Эндоскопическая.
І при тому все ж таки організму треба буде, скажімо так, ну, закрити якісь прогалини, які утворилися в судинах, навіть щоб заживити шкіру, для цього потрібен пластичний матеріал, утворити нові там клітинки. І єдиним джерелом пластичного матеріалу для людини є білок. А фактично амінокислоти, які утворюються з білка і потім вже будують новий білок. І без білка ніякі процеси відновлення, ніякі процеси регенерації тканин неможливі. І тому в раціоні пацієнта онкологічного обов'язково має бути повноцінне джерело білка. Тобто це те, яке містить абсолютно всі амінокислоти, незамінні і замінні. Для чого? Для того, щоб умовно, якщо хірург виконав резекцію частини кишківника і забрав пухлину, дві інші частини кишківника мають між собою відновити сполучення. І для цього в першу чергу потрібен білок, який має поступити, ну, може поступати різними шляхами, в тому числі і внутрішньовенно, але найбільш фізіологічним шляхом є білок. Тому сучасні рекомендації вказують, що пацієнт онкохворий має отримувати не менше 1,5 грами білка на добу. Умовно, середньостатистична людина має отримувати близько 100 грамів білка в раціоні щодня. Половина може бути рослинна, половина бажано тваринного походження. І цей компонент є вкрай важливим не тільки при хірургічному лікуванні. Пацієнт, який отримує хіміотерапевтичне лікування, він теж часто є виснаженим, він отримує Таку терапію, при якій деякі періоди в його лікуванні, так, він може нудоту мати, 2-3 дні не їсти.
Побочные эффекты могут быть. Да, тошнота.
І все це буде, безумовно, відображатись на тому, як пацієнт буде проходити всі подальші етапи лікування. Умовно, для відновлення наших компонентів крові, ну, відомо, що після проходження курсу хіміотерапії у пацієнтів знижуються показники лейкоцитів, еритроцитів, і для їх відновлення теж потрібен білок. Тому, чим більш повноцінне буде харчування пацієнта в періодах лікування, чим менше буде втручань, от таких от умовно позбавлення пацієнта чогось, тим, скоріш за все, більш оптимально пройде пацієнт лікування, він зможе пройти через всі етапи, не маючи великих перерв, ускладнень.
Угу.
Фактично, дуже простим є рівняння. Пацієнт, який має нутритивний дефіцит, нутритивну недостатність, яка не коригується, тобто, умовно, на неї закрили очі, він має на 30% більше ускладнень на всіх етапах свого онкологічного лікування.
А что насчет протеиновых коктейлей?
Це сучасна допомога пацієнтам, це так звані збалансовані суміші для ентерального харчування. Вони дуже мають широке застосування насправді, і ми їх застосовували дуже багато при лікуванні дітей з онкологічними захворюваннями. І оцю прірву між тим, коли дітей у відділеннях онкологічних просто обмежували повністю, їх годували тільки вивареною картоплею, до повноцінного харчування, ще й плюс до спеціального лікування, лікувального харчування, це дозволило додати фактично близько 20-30% дітей просто шанси на одужання. І це дуже дивно було для нас колись, там в 2000-х роках, коли діти їхали за кордон від нас на лікування, перше, що вони нам фотографували, це те, що їм там принесли тарілку свою.
Тарелка.
І ми побачили, що їм можна запечену рибу, що їм можна там запечені овочі, всі види м'яса. Тобто, і насправді це дуже гарний має вплив, тому що окрім лікувальної мети в харчуванні, завжди є і психологічний, ну, скажімо так, результат. Людина має мати апетит, смакові властивості, отримувати якесь, коли можливо, задоволення. І тому харчування пацієнтів все одно має бути повноцінним. А суміші для ентерального харчування, так звані протеїнові коктейлі, дуже важливо, щоб вони були спеціально розроблені для пацієнта. І зараз таких продуктів багато.
Що саме важливо, що вони містять не тільки білок, вони містять і дуже велику кількість всіх необхідних нутрієнтів для людини, в тому числі і необхідні вітаміни, мікроелементи. Чому це важливо? Тому що все ж таки прийшли до висновку вчені в усьому світі, що чим більш повноцінне харчування буде людини в періоди проходження онкологічного лікування, тим краще вона його пройде, тим легше вона впорається з тими паузами, з періодами, з ускладненнями, з побічними явищами, а від того залежить кінцевий результат, бо чим людина проходить лікування, ну, скажімо так, по графіку, чим вписується лікування людини краще в графік, який запланований, тим результативність кінцева буде краща. Тому для кожної людини або для того, хто доглядає за людиною з онкологічним захворюванням, це надзвичайний челендж, як то зараз кажуть, це створити все одно нормальний повноцінний раціон, ще й з необхідними смаковими властивостями, щоб людина мала гарний апетит і фактично із задоволенням отримувала ту їжу, яка буде приносити їй користь.
Когда ограничения оправданы? Бывают ли такие ситуации, когда эти ограничения действительно нужны?
Так, звісно, є клінічні стани, в яких певні обмеження дійсно є обґрунтованими. Але це більше не обмеження, це більше, скажімо так, полегшення деяких ускладнень чи побічних ефектів за рахунок використання чи навпаки уникнення якихось тимчасового продуктів харчування. Умовно, якщо у пацієнта є стоматит, це доволі часта ситуація під час лікування онкологічного захворювання, то, звісно, краще їжу, яка буде м'яка, яка не буде подразнювати слизові оболонки і не буде здійснювати свого агресивного впливу. Хоча, насправді, є такі цікаві дослідження, що для того, щоб зменшити важкість стоматиту у людини, часто рекомендують під час введення окремих препаратів їсти льод або льодяники, або заморожений сік, або морозиво. Для чого? Судини при цьому слизової звужуються, кровопостачання обмежується, і кількість хіміопрепарату, який би здійснював свій вплив там, де нам не потрібно, умовно, якщо це не є необхідна нам ділянка для впливу, він зменшується. Тобто, умовно, якщо пацієнт має прооперований кишківник в перші доби, звісно, оптимальним буде знов-таки Ощадливе харчування із застосуванням обов'язково ентеральних сумішей, протеїнових коктейлей. Для чого? Для того, щоб людина отримала всю необхідну кількість поживних речовин, але кишківник не мав там здуття, не мав якихось побічних таких на їжу, в тому числі і на молоко можуть бути різні побічні прояви під час проходження хіміотерапії, тобто це класичні прояви лактазної недостатності у дорослої людини. Відповідно, в такі періоди лікар завжди порекомендує, який саме на цей період обрати режим, раціон харчування, щоб не провокувати деякі ускладнення і додаткові стани, які можуть ускладнити перебіг онкологічного захворювання.
Значит, никакой диеты от рака не существует и существует только индивидуальный подход.
Так, Анастасія, на жаль, не можна вилікувати онкологічне захворювання виключно дієтою. Нашкодити теж, на жаль, можна якимось різкими змінами харчової поведінки, фактично порушенням загальних принципів і введенням пацієнта в стан катаболізму, це теж недобре. Покращити результати правильним підходом до харчування пацієнтів онкологічних можна. І тому треба використовувати обґрунтовані наукові підходи і пам'ятати, що те, що створено сучасною наукою, те, що створено сучасним світом, воно є на користь. І якщо є можливість це використати, то це треба робити. А якщо немає можливості, то завжди треба знайти той підхід до харчування пацієнта індивідуальний, який буде приносити найбільшу користь, не мати шкоди і мати певне задоволення для пацієнта з онкологічним захворюванням, навіть таке задоволення, як прийом їжі.
Итак, три главные правила питания. Не садиться на жестокие диеты. Белок и количество калорий – это важный критерий. И питание должно быть комфортным. И самое важное – никаких крайностей. Рак лечится не диетой, рак лечится медициной. Спасибо, Михаил.
Дякую, дякую, Анастасія.
Дорогие зрители, если у вас есть вопросы, пишите их в комментариях и подписывайтесь на наш канал.
І звертайтесь до спеціалістів. Дякую.